Слава Ісусу Христу! Дорогі во Христі, щиро дякую всім тим, що моляться разом з нами. Дуже дякую всім жертводавцям за вашу пожертву. Дякую щиро всім тим жертводавцям, що жертвують на PayPal. Це всі наші ті за кордоном в основному, да? Я вам дуже-дуже щиро вдячний. Нехай Господь Бог прийме вашу пожертву, нехай благословить вас і всіх ваших наміреннях. Мені, знаєте, дуже приємно приходить пожертва і пише жертводавець: половину на ЗСУ, половину на церкву. Молодець. Тобто, бачите, і за то не забуває, і за то думає. Молодці, я вам щиро всім дякую, дай вам Боже здоров'я. Знаєте, коли посилає Господь Бог людям якісь випробування, якісь труднощі, ну, це не значить, що це погано. Діло в тому, що в таких труднощах людина дуже скоро проявляється, так? Проявляються всі наші якості, чого у нас більше, то у нас і проявляється. Якщо ми більш добрі люди, більш такі чуйні, співчуваємо один одному, ми тоді, у нас оце в часі війни проявляється. Так? А якщо ми такі, знаєте, продажні, схильні до зради, таке десь би заробити, десь би украсти, воно тоді так само проявляється. І тому час війни використовуйте для того, Бог хоче нам показати, хто і хто. Бо коли мирно, тихо, маскуються люди, розумієте? Дідько вбирає одяг ангела і ходить поміж нас і показує, що він святий. Да, Христос про це казав. Вовки в овечих шкірах. Диявол одіває одяг ангела такого білого, світлого, розумієте? Люди поміж нас, коли спокійно, мирно, вони теж так притаїться, знаєш, і потихо, потихо робить свою справу, підточує державу, нищить церкву, дискредитує священників. Це все вони працюють. Ви думаєте, а як воно працює? Так воно і працює. Для того, щоб, розумієте, виступити проти церкви, придумали отой гендер, шмендер якийсь там, чи, та, і хто найбільшим став ворогом тої гендерної всякої системи? Церква. Вони такий хитрий спосіб, ну, щоб якось ту церкву дискредитувати, розумієш? І знають, що роблять дурницю. І так спеціально, що церква на це скаже, а що церква на це скаже? Та здибаємося на страшнім суді, побачите, що церква скаже. Церква чи скаже, чи промовчить, це навіть не важно. Важно, з чим ви станете потім.
Тому будьте мудрі, будьте терпеливі і пам'ятайте, що ми християни, наше діло робити людей щасливими. Чуєте чи ні? Не думайте, що бути святим, це, знаєш, маєш бути голодний, босий, і, знаєш, і такий небожетко, розумієш, і ти вже святий. Ні, ти просто бідний. Святість не в тому полягає. Святість не може бути бідна і голодна, розумієте? Святість, як мінімум, людина має бути щаслива. Як ти будеш щасливий, як ти голодний? Тому Бог нас кличе до святості, а не до якогось там страдання. Не жертви хочу, каже Господь, хочу милосердя, щоб ми були милосердні один до одних. А як я буду до когось милосердний, то той, до кого я милосердний, він як мінімум буде щасливий. Чуєте? Робіть один одного щасливими. Церква для чого є? Щоб людина позбулася своїх гріховних тягарів. Церква для того, щоб людина, коли позбудеться своїх гріховних тягарів через сповідь, через покаяння, щоб вона ще залікувала людські рани. Залікувати рани від гріхів. Тільки святим причастям, а чим більше ти можеш залікувати душевну рану? Тільки духовною поживою. А як я буду укріпляти свою віру? Та через слухання віра, через слухання святого Євангелія. Ось для чого церква. А то, що там починають нападати, чудити, розказувати, які священники, які єпископи, дайте спокій. Знаєте, я вчився в школі, і, ну, я багато де вчився, і дуже багато є студентського досвіду. Але скажу вам про школу. І кожен із вас нехай собі задумається. Кожен із вас мав у школі такого строгого вчителя. Його всі боялися, не любили. Але як закінчив школу, то перше, з ким було саме приємніше зустрітися і поспілкуватися, це з тим строгим вчителем. І подякувати, сказати дякую, бо дякуючи вам, я все-таки от навчився багато чого. А ті вчителі, які були не дуже вимогливі, ви їх навіть, може, вже не пам'ятаєте. А ті, які були строгі, пам'ятаєте. І це ті, які давали, залишали в дитячих серцях, в дитячих душах, в дитячих особистостях, залишали свій вклад. Залишали. Да. Так, діти мої, цвіти мої.